Друзі мої, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Дуже хочеться побажати вам доброго суботнього раночку, гарного дня, тихого вечора, спокою вночі. Але це від мене не залежить. На тлі вчорашніх подій, коли я на власні очі бачила страждання людські, горе, біду, кров, сльози і відчай, мені зовсім не хочеться розповідати вам про красиві квітучі орхідеї. Хоча на сьогодення в мене квітне дві дуже красиві катлеї, і мені хотілося б, звісно, хотілося б показати вам їх, але, але не можу. Але ж я обіцяла вам знімати відео, як ото кажуть, при любому стані, в любу погоду і кожного дня. Бо ми повинні триматися разом, ми повинні підтримувати один одного, допомагати хоча б добрим словом. Тож, про квітучі ми сьогодні не будемо, але є тема, буде цікава багатьом, бо такі явища трапляються не лише з моїми орхідеями, але я впевнена, що такі явища є і у вас. І спробуємо розібратися, від чого і чому. От знаєте, свого часу <clears throat> колись я хотіла купити собі цуценя, і а, один чоловік, який займається собаками, вихованням собак, сказав мені, що коли обираєте цуценя, то не дивіться на те, який він, малий, кривий, красивий чи ні. Ви обираєте цуценя. І, по-перше, ви повинні е, чітко для себе вирішити, для яких цілей ви вибираєте цуценя. Тож, бачите десяток цуценят коло мамки, станьте поряд і уроніть зв'язку ключів. Вона зацокотить, а ви дивіться на реакцію цуценят. Якесь цуценя опісяється, якесь заскулить, якесь буде тиснутись до мамки, якесь побіжить скрімглав подалі, а якесь підійде, боязко так підійде і буде нюхати оті ключі. От і думайте, яка вам потрібна собака, який в неї буде характер, наскільки сильна нервова система. Думайте. Так само і люди, вони ж, вони ж чинять таким самим чином, як і оті малі цуценя. Коли людина попадає у незвичайні е, становища, то реакція у кожного своя.
Хтось забоїться, хтось заплаче, а хтось гордо підніме голову і піде далі. Так і рослини наші, коли вони попадають у незвичайні становища, у ті становища, які не належні для їхнього зростання, то реакція у кожної рослини своя. Хтось починає помирати, а хтось починає боротися за своє життя. І я вважаю, що то є неправдою, коли люди кажуть, я там стимулювала, я там підливала, я там підмазувала або ще щось. Орхідея то рослина епіфіт, рослина доволі сильна духом, тілом. Тож, якщо не заважати їй, а зробити умови, належні умови їхнього утримання, то вони не потребують ні в якій стимуляції, ні в яких добривах, ні в яких примочках. Вони будуть зростати. А що потрібно їм? Потрібна належна температура, світло і вода, гарна вода і доступ повітря до коріння. Колись давно мені одна жіночка у приватній переписці задала питання, а чи не знаєте ви, Марино, чому на моєму фаленопсисі листячка зростають трубочкою, тобто зрослися? Я і гадки не мала, що то таке. Але минув час, і ось я, зараз я вам показую рінхостайліс, е, рінхостайліс пінч. Ця рослина знаходиться в моїй оселі вже, ну, надто давно. Я її покупала колись, десь, мабуть, у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році. Навіть був квітконосик, який поступово засох, засох від того, що е, виявляється, рінхостайліси, коли зрос, хоч, хоча це і вандова рослина, але коли зростає квітконос, його, його треба поливати постійно, можна сказати, кожного дня, щоб ґрунт був вологий. А я своєчасно не поливала, і квітконосик засох. А потім <clears throat> спіткала доля цей рінхостайліс дуже сумна, на мій погляд, бо він декілька раз падав, один раз навіть стволик повністю відвалився від коріння, тож прийшлось нарощувати коріння, потім його почав їсти кліщ, а я не помітила, а потім як помітила, то прийшлося довгенько повозитися, щоб вивести на ньому кліща, а потім його спалило сонце, а потім він знов постраждав від того, що його погано поливали. І, як бачите, він росте отаким корявим, поломаним. І оцей центральний лист, ось бачите, З сухим надрізом. Ось бачите, він зростав саме трубочкою. От саме так, як казала ота жіночка. І довго я гадала, чому, що, що знов. Потім зрозуміла, рослина знаходилась в неналежних умовах. Несвоєчасний полив, її постійно щось турбувало, хтось її їв, хтось на неї нападав. Освітлення то яскраве, то тускле. І я навіть, як ви бачите, по цьому сухому зрізу я намагалася розрізати ту трубочку, щоб допомогти новому зросту, новому листику виходити правильно. Але нічого це не дало, бо листячко це подовжувалось, ось бачите, як воно подовжувалось, ось подовжувалось і продовжувало рости трубочкою. Плюнула і кажу, та роби, що хочеш. Чим я тобі ще можу допомогти, я не знаю. Я вже поки пересадила його в кору, тримаю кожного дня мокрого, як ви бачите, в нього не просихає кора, вона тільки починає підсихати, я її одразу поливаю. І, о диво, дивіться, не треба було і різати. Новий листик, ось він, ось він, новий листик. Він сам прорвав цю трубочку, сам прорвав, і ось він виходить. Тобто не треба заважати, не треба стимулювати, не треба вдобрювати і щось вигадувати, а треба лише зробити умови. Саме ті умови, які, які він хоче. А ось вам іще одне незвичайне явище. Це якийсь фаленопсис, я не знаю який, бо купувала його сюрпризом. Купувала його сюрпризом і саме його, тому що в нього було незвичайне листя і незвичайний вигляд. Він дуже-дуже мені нагадує, що це буде щось таке, знаєте, схрещене із вандовою рослиною, якогось фаленопсису типу Анни Лораті або мультифлорного якогось е, такого фаленопсиса. І от він зростав, зростав, а тоді дивлюся, у нього на маківці стали з'являтися якісь додаткові листячка. По-перше, по-перше, перед тим, як з'явилося додаткове листячко, вийшов отакий лист. Як бачите, подивіться, він зрісся. Два листи, от бачите, вони зрослися. Е, можна сказати, що це явище є свідком того, що Може, фаленопсис має якесь вірусне захворювання? Хто зна, в мене немає ніяких засобів, щоб перевірити цю орхідею на вірус. Вона зростає нормально, нормального кольору листя, нормально ростуть в неї корінці, але листячко отак було зросшеся. Ну, думаю, що то таке, я не знаю. Але коли з одного листа і з іншого листа полізла іще одна голівонька, я дуже, дуже була здивована. Ви подивіться, на маківці у рослини тепер зростає дві рослини. Бачите? Ось одна розеточка, ось інша розеточка. Це не дітка, ні, це не дітка. Це, я можу сказати точно, це розголудження, розголудження розетки. Отак розголуджується розетка. Вона не квітла ще. Подивимось, може ж колись ця рослинка розквітне і, і побачимо, хто є в родословній цієї рослини. Але явище, як на мій погляд, дуже-дуже цікаве. Отож рослини, як і люди, вони чудять, а ми наглядаємо. На сьогодні в мене все. Пишіть, які незвичайні явища ви бачите на своїх орхідеях, і будемо всі разом об'єднано розбиратися із вашими орхідеями. А я бажаю вам миру, щастя і здоров'я, терпіння Україні. Допомагайте Збройним силам, допомагайте нашим захисникам, підтримуйте їх. Все буде Україна. Ми переможемо, бо з нами правда, з нами Бог і підтримка всього цивілізованого світу.